Серед інших своїх подруг і дружин футболістів ви теж співали пісню, яку написали Тамерлан та Олена Омаргалієва.
Кожен новий гол нас народжує футбол, заряджає адреналін, наче синьо-біла кров кипить.
Наскільки вам легко дався цей досвід?
А, Досить легко, тому що я співаю з трьох років, е, тому я люблю це як для себе, для душі. Був час, коли Альона теж для мене написала пісню. Я їй подарувала на день народження своєму чоловіку. Теж кліп для нього записала. Ну, персонально для нього.
Ты, только ты, ты мой долгожданный, и мною любим, и мною желанный.
Ця пісня про дитину, про наші стосунки, тобто про сім'ю. Е, ну, от йому е, вирішила зробити приємно таким чином.
У вашому доробку вже два кліпи. Можливо, ви з чоловіка свого питаєте, щоб він вклав гроші в вашу кар'єру. Можливо, ви мрієте стати саме співачкою, тому що ще думали, що робити після народження дитини.
Я е, в професіональному плані про це ем, не замислювалася, тому що я знаю, що це велика праця, про- на це потрібно приділяти е, дев'яносто відсотків, напевно, свого часу, гастролі. А дитина ще маленька, тому до п'яти-шести років точно я не зможу.
А після п'яти-шести років?
Ой, ну це <laughs> так е, далеко я не зазирала в майбутнє.
Чи співаєте у караоке?
В караоке буваємо частенько, і друзі просять частенько мене заспівати. Люблять, коли я співаю, мабуть, вони мене оцінюють як добре.
А яка ваша улюблена пісня у караоке?
А, мабуть, Тіна Тернер «You Simply the Best».